Ми продовжуємо наше інформаційне вечірнє мовлення. В продовження, чи приїде президент Сполучених Штатів на глобальний саміт миру в Швейцарії, а також про виплати українцям, які повертатимуться додому з країн Євросоюзу. Питання, які обговорював світ та українські парламентарі. Більше про це в наступному матеріалі.
Глобальний саміт миру. Майже 100 країн підтвердили участь. Та чи приїде Байден і чого чекати від погроз Путіна? Дозвіл бити. США погодили удари по військових цілях РФ, що атакують Харківщину. Після війни ПАРЄ схвалила ідею щодо виплат українцям, які захочуть повернутися додому. Майже 100 держав та міжнародних організацій підтвердили участь у глобальному саміті миру, який відбудеться у Швейцарії 15-16 червня. На саміті очікують, зокрема, канцлера Німеччини Олафа Шульца, прем'єрку Італії Джорджу Мелоні, прем'єра Канади Джастіна Трюдо, президента Франції Еммануеля Макрона. Утім, досі невідомо, хто приїде від США, країни, яка є найпотужнішим і найвпливовішим геополітичним гравцем, і відповідне представництво якої, хоча й не змінить підтримку України, та точно багато про що скаже російському диктатору Путіну, упевнений президент України Володимир Зеленський.
Пакету майже 1 200 мільйонів євро.
Мовляв, відсутність Джо Байдена тільки потішить очільника Кремля, який усіляко намагається зірвати зустріч.
Дякую Швеції.
На червневому саміті закцентуються лише на трьох пунктах формули миру: це продовольча та ядерна безпека й обмін полоненими, включно з поверненням депортованих дітей.
Там будуть присутні і країни глобального півдня, і західні країни, і незахідні, і представники там навіть несподіваних країн. Це все важливо розуміти, що це дуже важливий крок на шляху до того, щоб Російська Федерація почала виконувати кроки мирного плану президента Зеленського по встановленню справедливого, відповідального миру.
Одним із пунктів нашої української формули миру є пункт про справедливість. І от якраз відшкодування збитків, в тому числі наряду з створенням міжнародного трибуналу для притягнення до відповідальності очільників Російської Федерації, вищого там командування і так далі, є в тому числі і відшкодування збитків. Я сподіваюся, що на цьому саміті, міжнародному саміті миру, певні політичні акценти будуть розставлені і будуть прийняті певні політичні рішення.
Команди в Київ сьогодні, зараз.
Очікується, що президент України Володимир Зеленський та лідер США Джо Байден підпишуть двосторонню безпекову угоду напередодні саміту миру. Підписання документа планується в Італії на зустрічі членів Великої Сімки, інформує Financial Times. Видання стверджує, що ця угода повинна стати найбільш значущою з усіх, які свого часу Україна укладала з країнами НАТО.
Цей саміт, і в цьому його значення, він руйнує російську стратегію мирних переговорів. Росія хоче примусити нас до переговорів на своїх умовах. А цей саміт пропонує альтернативну, більш справедливу мирну стратегію, яка враховує позицію інтересу України.
США можуть змінити позицію щодо ударів своєю зброєю по РФ. Таке обережне припущення зробив цього тижня держсекретар Ентоні Блінкен і нагадав, що США не заохочували такі атаки, але українці мають право приймати власні рішення.
The Universal Declaration of Human Rights, affirming the fundamental idea that all human beings are born free and equal in dignity.
У свою чергу, 60 авторитетних політиків, громадських діячів, науковців та експертів написали лист президенту США Джозефу Байдену з проханням дозволити Україні вражати військові цілі на території Росії. Автори листа нагадують, що низка країн уже дала такий дозвіл, зокрема це Канада, Велика Британія, Франція, Чехія, Польща, Латвія, Литва, Естонія, Нідерланди, Фінляндія, Швеція, Данія, Німеччина. І вже 30 травня «Голос Америки» оприлюднив інформацію, що президент США Джо Байден дозволив Україні завдавати ударів по території РФ американською зброєю, але виключно біля кордонів Харківщини. Водночас політика США щодо заборони використання ATACMS або ударів дальньої дії по об'єктах РФ не змінилася.
На що це може вплинути? Звісно, що для нас це дозволить відтіснити противника від Харкова та Харківської області. Стратегічно це дійсно важливий крок.
Щодня ми бачимо, як фактично завдаються авіаудари по Харківщині. З початку широкомасштабного вторгнення лише цивільних загинуло 2355 осіб, зникло безвісті 546. Відповідно, ми бачимо, що протягом лише одного травня місяця двічі оголошувалась жалоба за загиблими.
Можемо використовувати зброю, яка надається безпосередньо нашими партнерами для того, щоб створювати проблеми з логістикою в Росії, для того, щоб використовувати цю зброю точними ударами, знищувати техніку, знищувати різні системи, з яких запускаються ракети по нашим цивільним містам.
Це рішення далося дуже непросто, і воно є результатом доволі кропіткої роботи парламентської дипломатії, українсько-американської парламентської дипломатії, зусиль багатьох ключових осіб з Конгресу Сполучених Штатів, як республіканців, так і демократів.
Ми розуміємо, якою ціною вдалося це рішення і головне його затягування, бо, власне, обмеження можливості України себе захищати західною зброєю – це збільшення втрат серед військових і, що найгірше, серед цивільного населення. Дуже сподіваємося, що подальші рішення будуть прийматися швидше.
Дякуємо нашим найближчим сусідам, полякам, Франції, Британії, які гостро допомагають нам розблокувати можливість використання західної зброї для того, аби припинити терористичну атаку Росії на Україну.
Комітет парламентської асамблеї Ради Європи з питань міграції погодив рішення щодо виплати грошей українцям, які вирішать повернутися в Україну після закінчення бойових дій. Кожна європейська країна самостійно визначатиме розмір і частоту таких виплат, повідомив голова парламентської ТСК із захисту прав ВПО Павло Фролов. Крім того, проєкт резолюції містить пропозицію щодо надання права постійного проживання у країнах ЄС українцям після трирічного проживання. Голосування відповідної резолюції у ПАРЄ заплановано під час пленарної сесії вже в червні. Порятунок від війни за кордоном знайшли, за даними Інституту демографії та соціальних досліджень, майже 9 мільйонів українців.
Комітет рекомендував країнам-членам Ради Європи надавати фінансову допомогу українським біженцям, які повертатимуться в Україну після війни, в тому числі для реінтеграції їх відповідно в Україні.
Це рішення ще має бути затверджено на сесії ПАРЄ, яка відбудеться в червні. Буду доводити це питання до кінця. Це буде підтримка українцям і це збільшить кількість тих, хто повернеться додому після завершення бойових дій.
За найкращими прогнозами ми очікуємо понад 2,5 мільйони, тому нам треба готуватися і готуватися усім, в першу чергу, готуючи фінансово-матеріальні ресурси.
У Верховній Раді планують посилити жіноче лідерство в політиці через збільшення гендерних квот на виборах усіх рівнів. Відповідний законопроєкт уже зареєстровано. Нині у парламенті найбільший показник жінок за всю історію незалежної України – 21%. Виборчим кодексом встановлені обов'язкові гендерні квоти на рівні 40%. Однак через війну мільйони українок, які перебувають за кордоном, не зможуть реалізувати своє конституційне право на участь у майбутніх виборах, наголошують народні депутати, якщо не підтримати їх законодавчо. Запропоновані зміни до виборчого законодавства запроваджують заборону дискримінації кандидатів на загальнодержавних та місцевих виборах за ознаками статі, розповсюдження агітаційних матеріалів, що містять сексизм або підбурюють до цього. Новації спрямовані на виконання євроінтеграційних зобов'язань України, йдеться у пояснювальній записці до проєкту закону.
У новому законопроекті пропонується закріпити можливість того, що коли вибуває один із кандидатів з виборчого списку, або коли, наприклад, людина складає свої повноваження з тих чи інших причин, то на її місце повинна прийти людина тієї ж статі. Тобто, якщо вибуває жінка, замінюємо її жінкою, наступною, хто йде по списку. Якщо вибуває чоловік, замінюємо чоловіком.
Але всі ми знаємо, що мільйони жінок вимушено виїхали за кордон, проживають протягом останніх більше ніж 2 років в різних європейських країнах, і ми не можемо позбавляти їх права в майбутньому балотуватися до законодавчих органів в поствійськовий період, коли відбудуться вибори, тому що це конституційне право кожного та кожної.
Українські спортсмени вже здобули 105 ліцензій на Олімпійські ігри 2024, що відбудуться у Парижі. Паралімпійці отримали 113 путівок на змагання. Вітчизняні атлети й надалі продовжують виборювати місця. Церемонія відкриття Олімпіади відбудеться 26 липня, а завершаться ігри 11 серпня. Паралімпіада розпочнеться 28 серпня та триватиме до 8 вересня. Наша країна не відмовилась від участі, втім перспектива присутності на світових змаганнях спортсменів з Росії та Білорусі залишається неприйнятною, наголосила народна депутатка Ірина Борзова. Воля до перемоги – під таким гаслом українські спортсмени виборюватимуть нагороди на Олімпійських іграх.
450 об'єктів спортивної інфраструктури пошкоджено, знищено через російську агресію, серед яких 15 баз олімпійської підготовки. Олімпійські ігри, міжнародні змагання – це сфера саме народної дипломатії, і дуже важливо, щоб світ не забував, що в Україні продовжується страшна війна.